Вітаю всіх сталкерів зони. В даному відео я розповім вам про такого персонажа, як Темний дилер. А ти швидко підпишись на канал та клади вподобайку цьому відео. Ну а я починаю. Темний дилер – це таємничий торговець із Прип'яті. Насправді, він якась містична істота, яка набуває вигляду людини. Знайти його можна на другому поверсі готелю Полісся. Темний дилер дивний і є відлюдником. За його словами, він хоче встановити новий порядок у зоні. І тому йому потрібна людина, яка зможе виконати його план. Після повернення головного героя з саркофагу, дилер надсилає йому повідомлення з пропозицією зустрітися. При цьому він звертається до міченого як до стрільця. За його власними словами, дилер живе у квартирі поруч із номером двадцять шість. А також прозоро натякає міченому на те, що вони колись перетиналися. Даний персонаж пропонує гравцеві завдання вбити Арні, завідувача арени на території бару. Стрілець не розуміє, навіщо його вбивати. Проте дилер наполегливо просить гравця не ставити зайвих питань. Після вбивства Арні мічений обшукує його труп і знаходить там записку, в якій якийсь Бі просить Арні вбити міченого, коли той наступного разу боротиметься на арені. Мічений розуміє, що проти нього готується змова. Після повернення до Прип'яті дилер дає йому нове завдання – вбити лідерів угруповання «Воля», Скрягу та Лукаша. І так само знову просить стрільця не ставити зайвих питань. Обшукуючи труп Лукаша, мічений знаходить другу записку. Він розуміє, що плани щодо його вбивства виходять далеко за межі арени. Навіть волівці збираються вбити його. Згодом дилер видає останнє і найскладніше завдання – вбити лідерів угруповання «Обов'язок» полковника Петренка та генерала Вороніна. На трупі Вороніна гравець знаходить третю записку, в якій з'ясовується, що саме Воронін був організатором змови. Згодом стрілець повертається в готель і ставить дилеру питання, якої мети він мав. Дилер зізнається гравцеві, що вбивши лідерів провідних угруповань, у нього з'явилась можливість встановити новий порядок, і що він використав стрільця у своїх цілях. У відповідь він ставить стрільцю дивне питання. А чи був, власне, темний дилер? Після чого він телепортується, залишивши стрільця наодинці із самим собою. Потім лунає його демонічний сміх. Подальша доля темного дилера невідома. А на цьому я буду закінчувати свою розповідь. Не забувайте підтримувати український контент. А з вами був Гріф. І до наступної зустрічі.